Розкажу вам про одне з моїх улюблених озер, це озеро Лісовське. Воно розташовано за три кілометри від, можна сказати так, одноіменного села Лісове. От таке озеро. Е, воно моє улюблене, того що ми сюди в дитинстві приїздили, з Маневич сюди десь десять кілометрів приблизно. Водичка, бачите, прозора, е, хоча там є багато мулу. Але вода по складу має великий вміст заліза. Е, я ще думаю, що воно гліцеринове озеро, бо тому що після того, як в ньому покупаєшся, шкіра просто така, знаєте, як кремом змазана. І дуже швидко гоїться ніби ранки, якщо на шкірі є. Дуже така приємна вода, хоч тут є і мул. От бачите, типу, прозора, але мул. Зараз вода дуже відступила в Лісовському. Оцей пірс, він був повністю, ну там вода була і пірс був на воді. От, а тепер отак відступило, що навіть хтось тут вже і багаття палить, де раніше водичка стояла. От. Отой берег, там були дуже такі старі сосни, дерева, бесідка там була. Е, в якомусь році зробили вирубку і засадили молодими соснами. Там і березки поросли. От, але там такий пункт відпочинку був, а тут був дуже гарний пляж. І ми сюди приїздили і тут в дитинстві купалися. От, а так як зараз тут дуже мало людей відвідує це озеро, і воно просто помаленьку починає заростати, і тут, де цей був пляж білий, то він просто такий замулюється, ну, так, озеро таке стає <laughs> реально лісове. Е, до речі, чому е, я читала таку, ну, це, можливо, легенда, не знаю, хто там з села Лісове, скажіть, чи це правда, що от село Лісове, походження назви села через те, що колись село, типу, було як більш так на полі розташовано і <laughs> докучало місцевих вітрами, типу, постійно ці вітри, і люди взяли кругом села, насадили ліс, і, типу, Лісове вийшло як віночку, і ніби тепер воно захищає людей від вітрів. Ну, така от легенда. Так що хто там з Лісова, ви скажіть, чи це правда. Бачите, озеро яке гарне. Тут дуже гарно зустрічати захід сонця. Через те, що сюди доїзд такий трохи складний, з Маневич ще треба подумати, як доїхати, то тут дуже мало відпочивальників. І тут от того воно моє таке любиме, прям в серденько озеро. Не таке туристичне, що тут будуть на кожному березі куча туристів. Таке воно для душі, спокійне. Там кругом по березі взагалі там така типу болотиста більш місцевість, але все рівно рибалки там сидять буває. В озері, ну, як ми рибалили, то ми ловили соміків. Нам постійно попадалися соміки. А хто знає, якщо вже тут завівся сомік, то крім соміка тут уже більш нічого не буде. До речі, що цікаво, саме озеро, воно ніби таке, знаєте, як в блюдечку розташовано, а кругом нього є такі височезні-височезні пагорби. От я вам відео покажу, я влітку знімала. Просто проїздиш і кругом такі гори-гори, кругом озера, дуже гарно в лісі виглядає. А озеро ніби за ними сховано трішки.
От бачите, пірс, і геть сюди доходила вода. А тепер де вода? Так що, ну, багато озер зараз страждають від того, що рівень води впав. Можливо, буде якась сніжна зима і ситуація зміниться.